Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо виконувати ляльку-мотанку з нитки, з нитки для в'язання. Ось у мене, наприклад, які є ляльки-мотанки. Можна зробити без прикрас, просто лялечку, як біла, а можна ще й прикрасити стрічечкою. І буде лялька більш традиційною. Для виготовлення ляльки будь-якої нам необхідні нитки. Для намотування ниток нам потрібен підручник або книжка люба десять на п'ятнадцять сантиметрів, або можна також використати шаблон готовий з картону, з такого гофрованого картону чи дуже товстого щільного картону, щоб нитка не згинала картон. Ось. А також нам необхідні ножниці. Ось ці три речі, які нам необхідні для виготовлення цієї ляльки. І, як завжди, головним є гарний настрій та бажання працювати. Тож, почнемо. Для початку візьмемо нашу нитку та наш шаблон. І будемо намотувати ми тіло. Воно в нас довгеньке, з голови донизу. І таким чином ми будемо використовувати довшу сторону нашого картону. Пальчиком внизу притискаємо нитку, щоб вона нікуди в нас не вбігла, та просто намотуємо навколо. Треба намотати ось так обертів п'ятдесят. п'ять та нуль. п'ятдесят обертів намотуємо. Можна трішечки більше, лялечка буде пухкіша. А якщо менше, то вона буде тонкіша. Ось продовжуємо намотувати на найдовшу сторону.
Намотавши необхідну кількість, ми з якої сторони внизу ми починали, і внизу ми відрізаємо нитку. Ось в нас намотана нитка на наш картон. Далі від мотка ми відрізаємо, відрізаємо невеликий шматочок. Просовуємо його під ниткою та протягуємо уверх нашого картону, уверх, там, де немає відрізаних шматочків нитки, та робимо вузлик один поки що, тримаючи однією рукою ось ці нитки, які ми зав'язували вузлик, іншою знімаємо з картону наші намотані ниточки та затягуємо вузлик. Один вузлик та інший вузлик ще разочок. І для щільності повторимо. Робимо коло, в коло вводимо одну з ниточок і простягнули. Ось у нас одна частинка зв'язана, ось у нас буде це голова, а низ ми розріжемо. Там, де вузлик, це голова, в нас залишається, розрівнюємо ниточки руками і ось тут внизу, ось у нас голова, а тут внизу, це в нас низ, він не зв'язаний вузликом, ми будемо розрізати рівно по згибу. Так, наче все розрізали. <clears throat> Так, ось у нас тіло готове. Нам потрібно відокремити голову. Для цього ми беремо трішечки нитки, відмотуємо, але не відрізаємо. Підготували ниточку. Ось цю нашу голову, щоб в нас ці хвостики, ось ці два, не стирчали, ми нитки вивертаємо. Ось так ховаємо всередину наш вузлик, який ми зв'язували нитки.
Тримаючи лівою рукою, ми приблизно відділяємо відстань для голови. Ось я пальчиком виділила і тримаю. Залишаючи ось такий невеликий хвостик, щоб було зручно зв'язати, ми пальчиком, ось я тримаю цю нитку та обмотую навколо всі наші ниточки. Я роблю десять обмоток навколо. Ось у нас вже є голова. Ось ниточка, якою я починала. І такою ж самою довжиною я відрізаю ту нитку, яка ще у нас прив'язана до мотка. Так. І щоб щільніше трималася наша нитка, ми зав'язуємо також вузлики. Два. Для щільності три вузлики зав'язали. Ось у нас вже є голова та шия. Далі нам треба виконати ручки. Для цього ми знов беремо наш шаблон і нам потрібно буде намотувати на ту сторону, яка менша, яка десять сантиметрів. Так як і попередньо намотувала, ми тримаємо пальчиком нитку та намотуємо. Але цього разу не п'ятдесят мотків, а лише тридцять раз потрібно обгорнути картон ниткою. Ось коли намотала тридцять рядочків, знизу ми тут починали, ось наша ниточка початку відрізана. Так само тут ми і відрізаємо нашу намотану вже нитку. Так. Далі ми обережно, щоб наші ниточки не сплутались, ось так пальчиком під нитки простягнула та знімаю з картону. Так, ось поправлю і з'єдную навпіл, тримаючи, щоб ниточки нікуди-нікуди не побігли. Далі ми будемо виділяти саме рученята. Ось у нас виділені рученята.
Для цього ми беремо нитку на моточці, також залишаємо хвостик, щоб ми могли зав'язати, та по краєчку, от я на ручки залишила сантиметр десь, а може півтора. Робимо також десять обертів навколо ниточок. Просто навколо я намотую. Ось вийшла у нас одна вже ручка. Такої ж довжини відрізаю нитку з іншого краю та зав'язую на вузлик. Так. Те саме я роблю з іншої сторони, адже в нас дві ручки. Також приблизно виділяю, де в нас будуть ручки. Залишаю хвостик, щоб зручно було зав'язати вузлик, та намотую десять разів. сім, вісім, дев'ять, десять. Відрізаю хвостик приблизно такого самого розміру та зав'язую рученятка. Раз, два, три. Так, ось ці кінчики, які в нас залишились, ми їх відрізаємо, та вони нам не потрібні, щоб вони не псували зовнішній вигляд нашої лялечки. Так, це ми з вами зробили. У нас є рученята, в нас є тіло, і потрібно їх якось поєднати. Для цього ми, розділяючи ось у нас голова, шия, тіло навпіл, Посередині ось так кладемо. Ось так я піднімаю угору. Половинкою я накрила голову. Вкладаю під шию наші рученятка, щоб вони були рівномірно розміщені. Та те, що я накладала на голову, опускаю ту частинку тулуба вниз. Так, майже готова. Нам потрібно лише приєднати рученятка до тіла. Для цього я тримаю міцно нашу лялечку, що не зв'язану. Знову нам потрібен моточок. Хвостик побільше трішечки відділяю. Тримаю пальчиком нитку, яку накладаю, та прямо під рученятами намотую п'ять рядочків. Ось я намотала п'ять. А тепер буду робити обов'язковий хрестоподібний моток. Для цього ми з-під лівої ручки піднімаємо нитку над правою ручкою. В нас вийшла діагональ. І ось так по діагоналі ми робимо п'ять моточків. п'ять. Так, бачите, в нас один полухрест вийшов. Далі, щоб нам перейти на іншу сторону, потрібно зробити пів коло під низом. І так само виводимо нитку тут у нас зліва направо. І робимо іншу діагональ, також п'ять моточків. два, три, чотири, п'ять. Закріплюємо на шиї два, три і на тулуб повернулись. Так, у нас є хвостик. Ми відрізаємо нитку, яку намотували довжиною з попередній хвостик. І на спині, де в нас всі вузлики, або будь-де, ось ми зав'язуємо вузлики для закріплення.
Так. І опускаємо. Ось у нас вийшла ще одна така лялечка. Лялечка-мотанка найпростіша. Я чекаю фото ваших виробів, ваших лялечок. І ось так у нас ще є гарнюня. Ось ще три лялечки в мене є.